Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. З вами проєкт «Міста сили» і ви дивитесь мої новини. І одразу про головне. Гатять по цивільних. Цього разу ціллю росіян став Харків. Загарбники влучили по 12-поверхівці в індустріальному районі міста, повідомляє міська влада. Внаслідок удару постраждали близько півсотні людей, щонайменше п'ятеро загинуло, серед них дитина. Ексклюзивно для моїх новин керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков про черговий акт терору Росії.
Застосували керовані авіаційні бомби, а саме ФАБ з УМПК. Саме ці 5 керованих авіаційних бомб влучили в 4 районах міста Харкова. Це в Київському, Слобідському, Немишлянському та індустріальних районах. Всі ці 5 авіаційних бомб влучили в цивільні об'єкти, два з яких влучили на відкриту місцевість двох парків відпочинку, де на той час перебувало багато цивільних осіб, серед них дітей. Зараз ми знаходимося з вами в індустріальному районі, де керована авіаційна бомба влучила в 10-й поверх 12-поверхового житлового будинку. Ви можете побачити, що це район житлової забудови, тут ніяких військових об'єктів нема, тут мешкають цивільні люди. Зараз ще йдуть пошуково-рятувальні роботи, можливо, під завалами ще є люди постраждалі.
Нашій команді вдалося поспілкуватися із самими харків'янами. Кажуть, обстріли – це завжди страшно, але цей ворожий удар особливо підступний. Зі сльозами на очах про свої переживання харків'янка Людмила для моїх новин.
Я була на роботі, коли почалися ці вибухи. І це було дуже, дуже, дуже страшно, тому що ти не розумієш, де це. Потім зателефонувала знайома, яка працює поруч з тими вибухами, де були, то вона каже, вони дуже злякалися, вискочили в коридори. То ці вибухи були поруч, попали на дитячу площадку, на якій загинули діти. Зламалися двері деякі, вікна, злетіли навіть решітки в будинках. І там дівчинка одна живе поруч, то вона каже, у них в квартирі все просто чорне. І син був, то він зараз просто відмиває це. І десь поруч ще через квартал прилетіло, де горить будинок. Але це все дуже-дуже страшно.
Обслуговують населення під час повітряних тривог. У Запоріжжі сервісний центр МВС номер 2341 змінив розташування. Відтепер отримати відповідні послуги містяни можуть за адресою Олександрівська, 84. Змінили локацію не випадково. Для безпеки громадян обрали цокольний поверх, де можна безпечно працювати навіть попри ракетну загрозу.
Приміщення оснастили всім необхідним для комфорту працівників і відвідувачів. Особлива увага доступності, аби маломобільні люди могли також безперешкодно потрапити до сервісного центру. І щоб залишатися у курсі всіх подій у громадах країни, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео та обов'язково натискайте на дзвіночок. Енергоекономні тролейбуси курсують у Миколаєві. Днями тролейбусний парк поповнився ще двома рогатими, які оснащені системою автономного ходу, кондиціонування та пристосовані для перевезення людей на візках. Такі тролейбуси можуть проїхати без підзарядки 20 кілометрів, повідомили в міськраді. Також в транспорті можна підзарядити гаджети. Загалом місто вже має 7 з понад 30 законтрактованих тролейбусів з автономним ходом. Як зазначив директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана, коли отримують ще 10 тролейбусів з автономним ходом і добудують зарядну станцію в Корабельному районі, електротранспорт почне курсувати і до цього віддаленого куточка Миколаєва. Дбають про спорт і в Запоріжжі. Там уже за місяць відкриє двері для своїх вихованців оновлена обласна школа вищої спортивної майстерності. Приємною новиною поділилися в ОВА. Там знайдеться місце не лише для спорту, але й для реабілітації ветеранів та осіб з інвалідністю. Директор школи Олексій Гацуля розповів, на якому етапі нині реконструкція.
Виконані роботи по декільком залам спортивним, виконані роботи по роздягальням, майже виконані роботи по басейну. У нас є зали вільної боротьби, зали дзюдо, зали боротьби греко-римської, зал бокса. Бачимо басейн, будуть зали для важкої атлетики та фітнесу, для кардіонагрузок, спортивний зал.
Кавунові вікенди повертаються. Вже завтра у столичному зоопарку на сніданок тварини смакуватимуть великими соковитими ягодами. Першими їх скуштують слон Хорас та бегемотиха Лілі, розповіли в звіринці. Тож, якщо ви ще не маєте планів на вихідні, то можете піти подивитися на показові годування. До речі, така можливість буде й на вихідних у вересні. А поки ми насолоджуємося останніми днями літа, команда моїх новин розпитала українців, як вони його провели.
Ціле літо провела на роботі, навіть на вихідних. Ну, було просто пару вихідних за все літо. Ми з'їздили з дітьми раз на річку, раз у парк, батути.
І трошки тривожно.
Може, десь були, відпочивали?
Ні, на жаль, не вдалося. Були плани, але були в місті.
Я на службе все лето. В блиндажах, в окопах.
В принципі, нормально провели літо, трошки оздоровили дітей. Канікули були чудові, жарке літо, що порадувало теж.
Літо.
Літо з війною. Ось так. Якось воно нам не дуже літо.
Чернігова більш не була. І ще раз була на річці Сейм, яку отравили.
Як би ви одним словом охарактеризували це літо?
Терпляче. Літо терпляче, але чудове все одно. Є чудові миті життя, а все одно життя продовжується.
Мексика, кава і дискотека. Ні, це не короткий опис мого літа. Одеський волонтер та власник галереї ароматів Дмитро Мілютін зумів помістити це все у невеликій ємності. У його колекції 5,5 тисяч унікальних ароматів. Утім, частину своїх парфумів він уже продав, щоб придбати військовим автівки, ковдри, м'які ноші та інші необхідні речі. А ще Дмитро є автором відомого парфуму «Маріуполь», який нині стоїть на столі екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Ідея щодо створення цього аромату прийшла чоловіку уві сні у травні 22-го року, коли українські захисники боронили Азовсталь.
Коли прокинувся, я поїхав на роботу і зробив просто з флаконів, я їх розбивав і зробив таку композицію. Туди додав уламки з ракети, яка прилетіла у нас до Тирасу. Якісь там мені патрони хлопці привозили, ну такі, ну, имеется в виду гільзи стрелені. І я це зробив в таку композицію, яку назвав «Маріуполь».
Безкоштовний яхтинг для ветеранок, переселенок та дружин військових. Таке навчання для жінок вже 2 місяці триває у Києві. Організатори розповіли, охочих було аж 120 з різних куточків України, але з них відібрали 16 за допомогою конкурсу. Тепер вони підкорюють вітри та води столиці.
Сила вітру для дружин військових, жінок ВПО, також приймають участь ветеранки. Реабілітація за допомогою яхтинга. Тобто наша ціль – це створити таке підтримуюче коло жінок.
Це мрія мого чоловіка. Він зараз не може її збувати, так як у нас іде війна, тож я вирішила її збивати за нього. І затягнуло. Трошки паніка була, тому що дуже все незвичне, незвична мова, незвичні назви, незвичні рухи, які я раніше не робила, і ми трошки не зовсім розуміли, що нам потрібно і що буде, якщо ми це зробимо або не зробимо. А зараз стає на свої місця.
І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. А для того, аби вони стали й вашими, залишайте у коментарях інформацію про успіхи або недопрацювання у ваших громадах. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Я ж бажаю вам мирних та спокійних вихідних.